Друзі, колеги, скажені, хочу вам анонсувати наш новий проєкт, новий з компанією БАЙЄР. Ми вже в цьому році працюємо з проєктом "Садова формула успіху" і вирішили, що можна зробити такий же проєкт по польових культурах. І я сьогодні був в Миколаївській області, чесно кажучи, бачив багато майданчиків компанії БАЙЄР, але цей в Миколаївській області мене здивував. Це дуже, дуже красива, дуже професійно зроблена арена, і я в захваті, чесно кажучи, в захваті. Так от, незабаром вийдуть матеріали по польових культурах. Мені дуже сильно допоміг фахівець, експерт компанії БАЙЄР Олександр Кузьмінський. І я дуже задоволений, що ми готуємо новий проєкт. Ну що ж, чекайте тоді незабаром на всіх каналах нашої професійної платформи "Скажений агроном". До зустрічі!